Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми створюємо капітал з маленької суми, інвестуємо кожного тижня по п'ятнадцять доларів і намагаємося створити капітал завдяки криптовалюті. Сьогодні я вам покажу результат по портфоліо, що взагалі тут відбувається, покажу, які монети ми будемо купувати, тобто нашу стратегію, пару слів скажу, які дії ми будемо робити під час альтсезону, під час активної фази росту альткоїнів. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до портфоліо. Давайте розглянемо ситуацію, яка в нас зараз є в даний проміжок часу. У нас загально інвестована сума була тисяча двісті доларів. Це з врахуванням того, що ми кожного тижня виділяємо п'ятнадцять доларів. Раніше, в двадцять четвертому році, коли ми тільки-тільки розпочинали цей експеримент, це було в районі п'ятисот гривень. Сьогодні ж, звичайно, п'ятнадцять доларів це вже трошечки більше. Курс, відповідно, росте, інфляція росте, долар також росте і активи в ціні також ростуть. І ми на цьому намагаємося, звісно, заробити. Отже, сьогодні в нас портфоліо показує триста шістнадцять доларів прибутку. Найкращий результат у нас показує монета ікс ар пі і найгірший показує поки що монета Starknet. тисяча п'ятсот доларів маємо на балансі, і ось такі результати в нас показують сьогодні монети. Монета ікс ар пі сьогодні показує найкращий результат, близько двохсот відсотків чистого прибутку. Монета Sui також має гарний профіт, монета ей ві, це ті проекти, які були з попередніх циклів, монета Chainlink, монета Ethereum. І, до речі, пару місяців тому Ethereum взагалі в нас був в просадці мінус п'ятдесят відсотків, сьогодні вже плюс п'ятдесят відсотків. Наскільки швидко змінюється ситуація на ринку. Біткоін має в нас тридцять сім відсотків, монета Dogecoin двадцять дев'ять відсотків, і найгірші результати показують в нас відповідно рішення Layer два. Starknet, Optimism, блокчейни першого рівня по типу Toncoin, Aptos, Layer Zero. Це ті проекти, які наразі знаходяться в сильній корекції, в сильній просадці. Але знову ж таки, друзі, під час альтсезону ситуація може кардинально змінитися. Отже, переходимо давайте до глобального портфоліо. Хочу вам показати результат, який у нас був на дистанції, і ми починали з малесенької суми, друзі, починали в березні двадцять четвертого року, вже близько більше року інвестуємо. Подивіться уважно, наскільки змінювався наш капітал і наскільки час та терпіння і дисципліна вона вирішує взагалі все на цьому ринку. У нас в моменті було як і триста доларів, потім спускалися до двохсот доларів, потім ми продовжували накопичувати і стало в нас вже п'ятсот доларів, потім ми продовжували і стало в нас в моменті під час росту у двадцять четвертому році. Пам'ятаєте, друзі, хто зайшов в кінці того року, то напишіть обов'язково в коментарях, мені цікаво, скільки тут новачків є. В моменті в нас було з п'ятисот доларів в моменті в нас було на балансі тисячу доларів. Ось такий в нас був результат, навіть більше, тисяча двісті. І потім ми побачили корекційну хвилю, аж з тисячі двохсот доларів впадали на шістсот доларів. Але ми не зупинялися, ми продовжували накопичувати і сьогодні продовжуємо, і як бачите, в нас на балансі вже тисяча п'ятсот доларів. І ось так в моменті, друзі, потихеньку-потихеньку ми прийдемо, коли в нас буде на балансі п'ятнадцять тисяч доларів. Я впевнений, це цілком може ймовірно статися на цьому циклі. Ви в реальному часі будете спостерігати і ще раз впевнитися в тому, що дисципліна, стратегія, розуміння циклічності, розуміння ринку, розуміння того, що ти робиш і як ти це робиш, воно приведе вас до результату. Я вам доведу це, покажу на своїх особистих коштах, ви будете бачити тут досить гарні циферки. Знову ж таки, залежить тільки від вас, чи зможете ви досидіти до цього, до цих діапазонів. Отже, переходимо давайте до справи. Дивіться, є в нас ось така таблиця, силочки ви знайдете в описі під цим роликом, користуйтеся. І ось такі монети ми купуємо. Сьогодні в нас в кожну монету я стараюся інвестувати по сто баксів. І сьогодні в нас є проінвестовано якраз сто доларів в кожен проект. І хочу вам нагадати, що біткоін, ефір і монета ікс ар пі купуються незалежно, яка є стадія ринку, тому що тут це ті проекти, які розраховані на досить довгу дистанцію. Так? І відповідно це такий експериментальний портфель. Знову ж таки, я хочу перевірити, що з цього вийде на дистанції на досить довгий термін. А такі монети, як Optimism, Starknet, Link, Doge, ці проекти будуть фіксуватися на цьому альтсезоні для того, щоб накопичити ю ес ді ти, Tether і потім підкуповувати вже на корекції, на медвежому циклі, купувати ще більше собі цікавих активів. Знову ж таки, про це ми все будемо розповідати на YouTube каналі, тому, друзі, обов'язково підписочка. Переходимо давайте тепер до справи. Ми маємо купити сьогодні з вами біточок, ефір і монету ікс ар пі. Переходимо давайте до біржі. Раніше в нас було на біржі о кей екс, пам'ятаєте, друзі, але я вирішив перевести всі активи на біржу BYBIT. Чому? Тому що тут є стейкінг. І коли стейкінг показує один відсоток, то тут дійсно відсотки капають на цій біржі. Тому силочки ви знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся, друзі, ви мене сильно підтримаєте і, звичайно, я кожному вдячний, хто реєструється по моєму посиланню, ви дуже гарно мене мотивуєте, друзі. І дивіться, по стейкінгу я зараз перейду після того, як ми купимо, покажу вам, як я буду стейкати ці активи, я вже їх перевів. Як я це зробив, я просто зафіксував на біржі о кей екс всі активи і перевів ю ес ді ти, тут докупив і все. Це набагато швидше, набагато вигідніше. І сьогодні, бачите, ось ці всі активи, які є на біржі BYBIT, вони є в нашому також віртуальному портфоліо на сайті CoinMarketCap. Сьогодні ми будемо купувати по списку біточок, ефір і ікс ар пі. Отже, ми можемо перейти з вами до спотової торгівлі. Давайте нажмемо торгівля, спот. Покажу вам потім, як застейкати ці активи. Тут дійсно буде капати нам кожного дня пасивний дохід, я вам покажу це. Побачите, що на дистанції це зграє колосальну роль. Саме стейкінг, він доволі буде гарно нам приносити. Переходимо сюди, тут вписуємо, звичайно, бі ті сі ю ес ді ти, торгову пару вибираємо. Ну, так як у нас вже біткоін вибраний, то давайте я вам просто покажу, як це робити. бі ті сі ю ес ді ти вибрали, бачите, у нас на балансі тридцять ю ес ді ти, можете ліміточкою вибрати, купити, вибрати тут верхній лімітний ордер, той, хто нам продає, нажимаєте тут кількість, кількість вибираєте в ю ес ді ти відповідно, вибираємо п'ять ю ес ді ти, вибираємо лімітний ордер, або можемо вибрати одразу ринковий ордер. Давайте я виберу ринковим ордером. Тут можемо кількість змінити в ю ес ді ти, так, щоб нам було вигідніше. Вибираємо п'ять ю ес ді ти, І одразу нажимаємо купити. Перевіримо, скільки в нас зараз виконається ордера. І як бачите, друзі, в нас виконалося нуль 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 сорок чотири бі ті сі. Ось таку частинку ми купили. Давайте я вам покажу, як одразу записувати ці транзакції сюди в наш портфельчик. Дивіться, нажимаємо ось тут плюсик, додаємо транзакцію, копіюємо. Скопіювали, подивимося, давайте, яка середня ціна у нас була сто дванадцять нуль двадцять три. Писуємо тут сто дванадцять нуль двадцять три. Писали сюди ціну чотири дев'яносто два, ну бачите, що не на всю суму. Давайте додаємо транзакцію і все. Ось так ми зробили з вами, записали нашу транзакцію. Нагадую, що сайт CoinMarketCap, ось цей портфоліо віртуальне, це лише наша бухгалтерська книга для того, щоб нам розуміти, що є в нашому портфоліо, скільки є в нашому портфоліо, яка наша середня точка входу і який зараз у нас є загальний результат. Тому що на біржі не завжди воно показує. Знову ж таки, я новачкам рекомендую це робити, щоб дійсно дивитися, що у вас в плюсі, що у вас в мінусі. Наступна монета, яка в нас по списку сьогодні, це ефірчик. Давайте перейдемо до купівлі ефіра. Тут вписуємо і ті ейч ю ес ді ти, вибираємо торгову пару і також давайте по маркету прямо купимо на п'ять баксів. Нажимаємо купити, купили ми одразу ефірчика, монету ікс ар пі також на п'ять баксів купимо. Купили, все, друзі, ордери виконалися, швиденько біржа Bybit дозволяє це зробити. Отже, активи ми купили, як бачите, у нас на балансі тисяча п'ятсот сорок п'ять. Трошки відрізняється, так як в нас ще є п'ятнадцять баксів на балансі ось тут. Я, до речі, також давайте я вам покажу, як їх застейкати, якщо у вас є вільні ю ес ді ти. Дивіться, ось тут є вкладочка стейкінг, або просто переходимо в вкладочку Earn, ось бачите, ось тут, і тут нажимаємо On-Chain Earn, і там можна також застейкати. Нажимаємо стейкінг, давайте перевіримо, що у нас вдасться тут зробити. Бачите, зараз у нас в моменті є під сім відсотків. Давайте це зробимо. Тут, до речі, біржа покаже, скільки в нас орієнтовно за день буде виходити ось ця дохідність. Якщо менше двохсот доларів, буде приблизно ось так. Давайте подивимося, якщо двісті баксів закинути, скільки це буде. двісті доларів – це чотири цента в день. Ось вам, друзі, пасивний дохід. Не потрібно йти в банк і можна ось тут одразу закинути, накопичувати свої ю ес ді ти. Звичайно, є платформи, де і під двадцять відсотків можна стейкати. Знову ж таки, це в DeFi. Я вам рекомендую розбиратися в DeFi, якщо ви хочете більшу дохідність мати. Отже, нажимаємо давайте максимум, тут безстроковий термін і давайте інвестувати. Я вам зараз покажу, через тиждень перевіримо, скільки нам взагалі накапає пасивного доходу. Як бачите, ми знаходимося у вкладочці стейкінг, і тут у нас є і біткоін, і ефір, і все, що завгодно можна застейкати. Давайте зараз спробуємо застейкати бі ті сі під два відсотки річних. Давайте спробуємо це зробити. Безстроковий, як бачите, тут є на тридцять днів, але вигідніше на безстроковий. У нас є максимум, ось тут, бачите, є аккаунти, потрібно вибрати необхідні, і максимум, давайте це зробимо. І в нас буде ось тако, малесенька ось така сума буде капати в день. Мені цікаво, скільки вийде через тиждень, подивимося, зайдемо, нажимаємо сюди і давайте ще ефірчик в нас є. Тут, до речі, можете поставити галочку, щоб вибрати, які активи у вас зараз присутні на балансі, щоб можна було одразу відсортувати. І ефірчик давайте також під нуль вісімдесят, малесенька частина буде там капати. Давайте інвестувати. Також застейкаємо монету ей ві. До речі, хочу сказати, що на о кей екс також є стейкінг, але коли там показує один відсоток, то дохідність іноді взагалі може не йти. А на біржі Bybit дійсно йде дохідність, навіть коли один відсоток показує. І це в цьому відрізняється ця біржа, чому я сюди перейшов і дійсно Є тут деякі свої плюси. Отже, вибрали ми максимальну суму, нажимаємо інвестувати, і зараз я постараюся це все зробити. І хочу сказати вам, що є для Aptos є окрема, окремий варіант. Тут є взагалі можна стейкати напряму через блокчейн. Дивіться, нажимаємо вкладочку Earn, і тут є On-Chain Earn. Саме для блокчейнів, такі як Aptos, Sui, їх можна стейкати напряму, напряму для валідаторів. Я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. Дивіться, тут бачите, є вже шість відсотків річних. Тому тут ми, звичайно, їх будемо блокувати. Там потрібно чотирнадцять днів на вивід, ось тут бачите. І давайте зараз зробимо, застейкаємо Aptos з торгового аккаунту, перекажемо на фінансування п'ятнадцять монеток, і зараз ми його застейкаємо, там дійсно буде нам капати непогана дохідність. Давайте ще раз зробимо ставочку, вибираємо п'ятнадцять монеток, вибираємо під цей відсоток і бачите, що малесенька частинка буде стейкатися. Якщо у вас, для прикладу, тисяча монет Аптоса, то це вже, друзі, пасивний дохід буде доволі непоганий. А з врахуванням того, що ціна Аптоса буде рости під час альтсезону, то це вже можете умножувати на десять-двадцять разів, і це ваша буде пенсія на майбутнє. Ось вам пасивний дохід. Давайте виберемо максимум, зробити ставку зараз, підтвердити. Період викупу близько чотирнадцять днів, нажимаємо підтвердити, і все, ось так ми застейкали свої монетки. Ще в нас є монета Sui і монета Toncoin, бачите, ось тут присутні. Давайте це зараз зробимо в реальному часі. п'ятдесят шість монеток Sui. Давайте зараз також застейкаємо. Там період викупу близько одного дня, не такий вже й великий, як порівнювати з Аптосом, підтвердити. І все. І зараз ще монетку Toncoin під чотири відсотки річних, це доволі взагалі крута дохідність. двадцять три монети Toncoin, зробити ставку. Тут чотири дня період викупу, як бачите. Нажимаємо підтвердити і все. Якщо у вас є Solana, Near або Atom, то можете також його стейкати. Ну, бачите, Atom взагалі вісімнадцять відсотків річних. Повертаємося в вкладочку Earn, і тут у нас є ще, також зараз я застейкаю ці монети, які в мене залишилися, Zero, Optimism, Starknet, і це я все зроблю. Хотів вам також сказати на кінець, друзі, якщо ви слідкували за мною давно, є проект ще Мільйон з нуля. Це також високоризикований проект і подібний як криптопенсія. І найближчих, найближчий тиждень я буду об'єднувати проект «Мільйон з нуля» і проект «Криптопенсія». Я хочу зробити трошки інакшу стратегію, знову ж таки, буде довгострокові інвестиції і буде, можливо, частинка деяких спекуляцій. Ми виділимо деяку суму, знову ж таки, подивлюся, що з цього вийде. Про проект «Криптопенсія», друзі, це на довгу дистанцію. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, тому що я тут робив аналітику по біткоїну, по ефіру, показував свої думки на, на найближчий час, що взагалі очікувати від ринку, і також даю свої деякі думки, ділюся по риночку, що відбувається. Тому, друзі, переходьте в телеграм-канал, там багато корисної інформації знайдете. Також зможете заробити деякі бонуси. А зараз, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.